Перше, ви настільки серйозні, я розумію, що ви серйозні люди, але давайте от порозмислимо більш в якомусь такому, можливо, стьобному, а можливо, і правдивому форматі. От що швидше летить в прірву, ніж геополітичні амбіції Путіна та курс рубля? От що в прірву летить зараз?
Ну, ми тільки хотіли сказати, що курс рубля, але ти нас поправив.
Що? Так.
Падший рубль, ми тільки підготувалися, да?
<laughs>
А ти нас виправив.
Ну, от давайте так. От.
Росіяни, яким дали кілька днів на збори.
О! О!
А ще там дуже принизлива і дуже цікава історія, як Путін вимолював у Ердогана дозволу на те, щоб залишки його зброї та солдатів вивезли більш-менш безпечно з країни.
Льоша, Ігор, ви, як завжди, праві.
Позорище.
От що я хочу сказати. Все, що нажито над людською працею, все пропало. Дві військові бази, два газопроводи, ручні сирійські диктатори – одна штука. До речі, єдина інтрига, яка залишилась в Сирії, це куди ж таки подівся Башар Асад. Ми спробували знайти його слід, і ви, напевно, здогадались, куди саме цей слід веде. Дивимось. Якось Башар Асад голосно і майже нетремтячим голосом заявив, що він ніколи не втече, як колишній президент України Янукович, і завжди залишиться в Сирії. Так і попросив передати Путіну. Але як тільки перші групи повстанців наблизились до Алеппо, не такий, як Янукович, швидко чухнув до Москви. Тобто ніхто ще не знав і навіть уявити не міг, що повстанці зможуть досягти якихось успіхів, а героїчний Башар вже нюхав нашатир у приймальні Путіна. Хто знає, як би розвивалися бойові дії, якби Асад не кинув свою армію і залишився в країні. Можливо, армія і не розбіглася б. Є такі приклади в історії.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут.
Тоді Києву експерти давали 72 години, і Україні протистояли не повстанці на пікапах, а 80-кілометрові танкові колони ядерної держави. Та насправді усі диктатори однакові. Все, про що вони думають, так це як врятувати власну шкуру та награбоване майно. І чомусь їх всіх кришують в Москві. Ну, як кришують? Настали такі часи, що тепер Москві самій потрібен дах. Тож Асаду відповіли: у нас СВО так сильно йде за планом, що сил і грошей більше немає. Ви там тримайтесь, всього найкращого.
Ви тримайтесь тут, гарного настрою та здоров'я.
Асад був у такому відчаї, що благав про допомогу навіть у США та Ізраїля. Обіцяв розлучитися з Іраном і, якщо треба, перехреститися. Вуж на пательні – це ще м'яко сказано.
Асад повернувся до Сирії виключно, щоб завантажити майно на КАМАЗи і встигнути на останній російський корабель, який тікає з Тартуса. І ось тут почалася конспірологія. З'явилася інформація, що в районі російської бази впав літак Асада.
Його ж доля досі залишається невідомою. За одними даними, він покинув країну, за іншими загинув під час спроби вилетіти із Дамаска.
І навіть подейкували, що росіяни самі його і збили, щоб не годувати ще одного Януковича. Зупиніться! Але за даними української розвідки, авіатроща – це дезінформація Москви, щоб сховати слід Башара і таємно вивезти в Ростов. Екіпаж літака сам вимкнув сигнал, щоб непомічено сісти десь в очереті біля російської бази. І на борту, скоріш за все, був не тільки Асад з баулами, а й російське військове керівництво з іконою Пригожина за пазухою.
Пригожина я знав давно, ще з 90-х років. Це була людина важкої долі.
Як не дивно, Асада з родиною помітили в Москві. Про це заявила російська помийка ТАСС. Янукович вже смажить картопельку та готується до зустрічі дорогого гостя. Навчить Асада, як красти шапки в туалеті, як не вмерти від яйця та як називається дерево, що прикрашають на Новий рік. Але це не точно.
В Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Ну, йолка йолкою, але, до речі, 19 апартаментів у Москва-Сіті купила родина Башара Асада, яка втекла із Сирії до Оркостану.
Йолку йому було.
У 2019 році це майно оцінювалось у 40 мільйонів доларів. Ну, але в Москва-Сіті Асаду та його родині теж безпеку ніхто не гарантує. Ви ж пам'ятаєте, якісь незрозумілі дрони навідувалися і туди.
Прилетить і до нього, і до Януковича, до речі.
Було-було.
І от дивися, Янукович там уже почиває, там ще кілька є безумних персонажів, які пограбували свої народи, а потім втекли до Російської Федерації.
Угу.
Там же санаторій можна, я вважаю, відкривати і вже забронювати місця для Лукашенка, Кім Чен Ына і таке інше, і інших людожерів.
Ну, ти знаєш, Льош, я хочу сказати, що всі оці, вони дуже швидко закінчуються. Всі диктатори, вони дуже швидко закінчуються. Вони ніби дуже міцні, але насправді це колос на глиняних ногах. Тобто в будь-який момент воно може просто похитнутися і піти. І так було багато. І справді, я ще пам'ятаю, Хонекер колись приїжджав з НДР, він втікав і так само переховувався в Москві.
Так.
Тобто всі, хто грабував свій народ, всі тікають саме туди і там вже себе десь почувають.
А їх підтримка, Льоша, Ігор, вона штучна. Ну, от, щоб ви зрозуміли, на останніх виборах за Асада нібито проголосувало 95% населення. Але чомусь ніхто не захотів захищати такого народного президента. Взагалі малювати собі 95% фейкової підтримки – це така фішка для диктаторів, але їх це точно не врятує. От конкретні приклади.
Понад 90% намалював собі і румунський диктатор Чаушеску. Але це не врятувало його від народного бунту та розстрілу. Сакральні 90% нашкрябав собі і ядерний Лукашенко. Та щоб утриматися в кріслі при такій народній підтримці, йому довелося розмістити в Білорусі російську армію та підняти зарплати КДБшникам до рівня топ-менеджерів Google.
Вважаємо, що розміщення таких комплексів, як «Орєшнік», на території Республіки Білорусь можливим.
Ніхто не здивується, якщо Лукашенко бабахне по Мінську ядеркою, щоб розігнати мітингуючих. Для цього йому Орєшнік і потрібен. І саме тому він попросив дозвіл самому обирати цілі. В районі метро Кастричанська протестувальники залізли на лавку. Це можна вважати середньою дальністю від палацу президента. Асад та Янукович довго не будуть на самоті. В Грузії проросійська правляча партія також нарахувала собі перемогу на виборах. Тим самим автоматично забронювала собі місце в диктаторському санаторії під Ростовом.
Здорових людей набагато більше, ніж цих козлів, які нам постійно заважають жити.
В Тбілісі вже з'явилася своя власна йолка. Як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей. Асад може стати початком обвалу усіх прокремлівських диктаторських режимів і в першу чергу самого кремлівського діда. Йому зараз не позаздриш. Треба щодня вигадувати, як поразки маскувати під перемоги. Коли російські війська в паніці пакують фініки і стрибають в воду з пірса, а Асад з Януковичем зі сльозами обмінюються фотками своїх втрачених автопарків, Путін продемонстрував справжню велич Росії. Він здійснив дитячу мрію узбека та пригостив його пломбиром.
Я здійснив свою дитячу мрію. Це спробував те саме легендарне морозиво з ГУМ. Саме в Москві, Червоній площі. Я знаю, що в Узбекистані приділяють велику увагу історичній пам'яті, нашій спільній історичній пам'яті.
Оце геостратег. Асад в надійних тремтячих руках. А в цей час в Москві під посольством Сирії спустили прапор. Це акт капітуляції Мордора на міжнародній арені. Але світу цього мало. Ми прагнемо ліквідації Мордора з міжнародної арени. І Сили оборони України роблять для цього все можливе і неможливе.
Вова, дивись, ми вивели чудову формулу для будь-якого диктатора. Щойно твої лизоблюди намалювали тобі 95% підтримки, купуй квиток до Раші, до Путіна.
Чудове завершення цієї рубрики.
Так. Дякуємо тобі. Володимир Тимошенко був з нами, Мордор, ведучий програми рубрики «Мордор Ньюс».
Дякую.